Кину карточку. От. Якщо у вас є Instagram, можете в Instagram, а якщо немає, можу продиктувати Viber. Такий морганіт гарний. Це як похідний берила, є такий камінь берил. От, і дивлячись, від яких умовах знаходиться і берил. От, яка хімічна формула. От, і похідні берила — це аквамарин, морганіт, смарагд. Сапфіра, на жаль, вже немає. Був сапфір, трошки пізніше ще буде сапфір, а зараз поки що немає. Є ще отакі малесенькі браслетики мініатюрні, гранат. Ці по 180 гривень, 2 мм бусинки. Такий от гранат, потім білий кварц, аметист, аметист, є турмалін. Такі от цікаві, є синій такий от тіанін, такий бірюзового кольору. От такі гарні. Є також амазоніт. Амазоніт, який вам просто по кольору подобається, можете писати, або по назві запам'ятаєте. Є червоний корал і лабрадор, такий от цікавий. Лабрадор браслетик. Всі на вибір по 180 гривень. Сапфір був, але зараз його поки, на жаль, ще немає. Трошки пізніше буде. Так, це може через тиждень буде сапфір, а може трошки раніше, я не знаю, там по-різному буває, приходить. Так, це у нас тигрове око, золотий пісок, 4 мм бусинки і отакі 200 гривень. Є, та, значить, тут у нас, це у нас гранат. Гранат, починаючи від 18-19 розмір і регулюється. Такий великий, на великий розмір у кого. Такі 250 гривень. Тут великі такі бусинки. Відповім всім після стріму. Так, ну краще під час стріму написати, бо стрім особливо в TikTok не зберігається. В Ютубі ще зберігається. Можете також на Ютуб мій канал підписатися, Наталі М. От.
Такі от, це у нас прозорий кварц такий, да. От теж гарно переливається, цікавий такий от тут розмір регулюється, такі 200 гривень. Так, ці вже кулончики я вам показувала, є аквамарин і лабрадор такий, по 200 гривень, подвійні такі, подвійні кулони. Гарні. Так, і браслетики продовжимо роздивлятися. Оці от такий гарний раухтопаз або димчатий кварц називається. Гранени 8 мм бусинки. Такий 220. Це у нас лабрадор. Такий гарний 8 мм бусинки. Є такі міксовані, тут амазоніт, говліт, прозорий кварц, кунцит, рожевий кварц, перлини річкові. Такий білий браслетик на розмір 16-17, десь отак от. Теж великі бусини, тут по 10 мм в основному всі, ну, деякі 8. Є ще отакий гарний теж з сердечками, мікс з сердечками тут лепідоліт, лаврікіт, такий 280, теж гарний. Захисний от цей лаврікіт, лепідоліт для заспокоєння. Теж гарний мікс. Дякую всім, хто підписується на канал, не забуває, робить, ну, ставить вподобайки, ділиться трансляцією.